Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про німфею Нігель. Це така середня німфея. Бачите, квіточка у неї не крупна. Всього може досягати до 8 см від 5. Ось така рожева, гарнюня. Росте на глибині від 30 см і до 60 до 70 см. Така ніжна, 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 малесенька німфейка, така гарнюня, дивіться. Глибина посадки скла невелика, від 30-40 до 60-70 см, щоб не було глибокої. Тому що вона все-таки малесенька, у неї і кореневище менше, і сама вона, бачите, невелика, тому їй буде тягнутися важко до поверхні води. Тому ось така німфея Нігель. Бачите, на сонці вона яка. Це її затіняю трошки, щоб було видно колір. Це, друзі, бажаю всім гарного дня.